Добрий день, шановні колеги! Тема сьогоднішнього вебінару – психологічна підтримка у бібліотеці. Від початку повномасштабного вторгнення українське суспільство стикнулося з великими проблемами соціально-психологічних змін, що переживають люди в умовах війни. Постійна стресова ситуація, соціальна адаптація на нових місцях вимушених переселенців, інформаційне цунамі, біль втрат змушують шукати психологічної підтримки. Таким місцем підтримки може стати бібліотека. Один із способів справитись зі стресом є бібліотерапія. Позбутись тривожності, привести свої думки до ладу може допомогти читання ретельно підібраних художніх творів. Такий вид терапії останнім часом почав набувати популярності. Читання книг – це заповнення недоліків власного досвіду та власних переживань. З одного боку, людина ніби проживає десятки інших життів, радіє чужим радощам, виходить переможцем зі складних ситуацій. Все це не може не впливати на емоції та почуття людини, на принципи підходів до життя та власних переживань. Тож читання відволікає, стимулює пізнання, зберігає психічне здоров'я, додає сил і витримки та нагадує, що життя триває. Промоція книги завжди на часі і зараз стала ще актуальнішою. Отже, Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва продовжує знайомити читачів із сучасною українською літературою. В онлайн-форматі проводяться літературні стріми, читацькі посиденьки з автором, на яких ближче можна познайомитись з письменниками, дізнатися про їх творчість, обрати книжку за смаком. Зустрічі відбулися з Любов'ю Відутою, Оксаною Зененко, Надією Білою, Олександром Гаврошем та багатьма іншими авторами. Цикл «Новинки з видавничої скриньки» – це зустрічі з представниками видавництв, які презентують свої книжки. Було організовано зустрічі з видавництвом «Старого Лева», «Фоліо», «Ранок», «Урбіно» та іншими. Задля подолання тривоги і наслідків стресу у мешканців громади бібліотека залучає професійних психологів, розширюючи коло соціальних партнерів. Плідною є співпраця бібліотеки з мобільним простором «Вільна», який пропонує жінкам та дівчатам міста Миколаєва різноманітні активності. У нас проходять арт-терапевтичні студії, психологічні тренінги, рекреаційні сесії з малювання. Усі активності модеруються професійними тренерками та майстринями.
Психологині провели майстер-класи «Я і мої стосунки», «Подушка безпеки», «Мій баланс у системі брати-давати». Учасниці розвивали інтерес до себе, працювали з тілесними зажимами, навчилися слухати своє тіло та практикували техніки прийняття себе. У співпраці з Міжнародним медичним корпусом відбулася серія практикумів соціального розвантаження через творчість. Відвідувачі заходів вчилися розписувати екоторбинки, виготовляли катані свічки з вощини, робили квіти з фоамірану, створювали картини з акварелі, малювали мандали, проводили заняття з нейрогімнастики, отримували практичні поради щодо створення комфортного середовища для сну і якісного відпочинку. Психолог Миколаївської організації Товариства Червоного Хреста України проводить тренінги психологічної підтримки для слухачів університету третього віку. Заняття пройшли за такими темами: тривожність як реакція на стрес, самооцінка і стрес, кольоротерапія в житті людини, взаємозв'язок фізичного та психічного здоров'я. Бібліотека стала одним із організаторів і координаторів проєкту із запобігання домашньому насильству «Принцип невтручання», мета якого – привернути увагу суспільства до теми домашнього насильства та проблеми свідомої і несвідомої пасивності у її протидії. У межах реалізації проєкту на базі бібліотеки відбувся круглий стіл, а також була створена і презентована на двох майданчиках авторська фотовиставка «Принцип невтручання», основою якої стали реальні історії людей, постраждалих від домашнього насильства. У співпраці з благодійним фондом «Індиго» впровадили програму арт-терапії активного та цікавого дозвілля «Free Time» для дітей, містян та вимушених переселенців. Проводяться заходи різного формату, на яких діти можуть відчути радість, безтурботність, цікаво провести час, спробувати щось нове, знайти нових друзів та легше адаптуватися до нового місця, адже декому з них довелося покинути свою домівку. Бібліотека разом із студентським театром «Покоління» долучилася до соціального проєкту «Українці без бар'єрів». Пройшла низка театралізованих інтерактивних заходів, на яких актори представили приклади просторових, фізичних, психологічних бар'єрів у житті різних категорій людей. Наша бібліотека нині є місцем підтримки, безпеки і затишку, місцем сили для багатьох українців. Дякую за увагу!